А, мене.
Марк, Марк, Марк.
Чесно? Мам, ти ще 1,5 року треба буде набирати. Зерно.
А,
То є зерно, і з нього робиться хліб.
Да. Да.
Але зерно звідкись береться, ні?
Да.
У нас дуже швидкі процеси тепер відбуваються. Ми заходимо в пекарню, в магазин, у супермаркет, і там є дуже багато хліба. І ми не задаємося питанням, звідки він береться. В нас просто є хліб, який ми любимо, у нас є гроші, ми йдемо купляємо, йдемо додому, одрізаємо, їмо хліб. Часом викидаємо, бо ми не цінуємо.
Не треба.
Бо ми знаємо, що завтра можна купити новий хліб. Він може спортитися і нам все рівно. Якщо є вдома худоба, то ще добре, бо худоба може доїсти. Кролики, свині, кури їдять хліб.
Я.
А якщо ні, то ми просто викидаємо у сміття, і це жахливо. Я би хотіла, щоб вас навчити ціні хліба. То дуже важливо, бо ми не знаємо вартість того, що у нас кожен день на столі. Я рада, що ви сьогодні тут. І, як на мене, то дуже важливий проєкт. Ми з вами маємо зробити ото ціле коло від зерна до хліба. Ми починаємо сьогодні, а наш хліб ми будемо їсти через рік.
Ми сьогодні засівали землю пшеном, щоб потім через рік зібрати його і зробити з нього хліб.
Це ти вперше садив пшеницю?
Тіма.
Щось це поміняло.
Перше.
Було складно?
Ні, зовсім.
А любиш їсти хліб?
Так.